Ми дочекались цей квиток за 49 євро. Я сьогодні їду в Кьольн і беру вас із собою. Окей, ну крім цього найпопулярнішого місця для фоток українців, в Кьольні є ще багато цікавого. І зараз цікавий факт: у німців іде давня боротьба в НРВ за першість між Кьольном і Дюссельдорфом. Якщо не хочете чемодан вокзал, не говоріть жителям Кьольна, що Дюссельдорф краще, і навпаки. І так, перше, що раджу зробити, покататись на фунікульорі. Якщо у вас топографічний кретинизм, як у мене, беріть відразу квиток туди і назад. Ціна його 9 євро із дорослих. Ну, типу, ну дуже красиві види. Видно все місто, ви не пошкодуєте. Далі ми пішли по генделях і зайшли ось сюди. Я замовила собі чізбургер із бататами, соусом. У Німеччині, коротше, ну, мак шляпа, Бургер Кінг більш-менш, а в KFC я не була. Ну, принципово. Так ось, моя порада: краще замовте бургер у звичайному кафе, принесуть величезну порцію, скоріш за все, це буде дуже смачно, як ось цей. Ну, он реально.